Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. чотирнадцяте листопада у мене почав квітнути морозник або чимерник, друзі. Ось такий в мене є один сорт такого ось махрового, бачите? Почав він вже давно квітнути. Ну, скажу вам правду, це такий сорт, він квітне якось так безперервно. Він і влітку квітне, і зимою, і під снігом. У мене є відео, до речі, вже багато на каналі і в телеграм-каналі, як він квітує. Але я не про це. Я зараз починаю розсаджувати свої морозники. Ви скажете, то вже запізно, то вже зима, друзі, не запізно. Ви скажете, усі висаджують, розсаджують весною. Весною розсаджують, тому що продають усі з цвітом, щоб було подорожче, щоб була сортність, продають з квітами. І тому весною, але морозник найкраще вкорінюється в холодному ґрунті і в, коли прохолодне повітря. Тому що я вже пробував і ранньою весною розсаджував, він ніби почав рости, рости, потім влітку він пропадає. І, ну, принаймні, в мене так, я зі свого досвіду так роблю. І зараз покажу, як я це роблю, як я це, куди, в що я буду розсаджувати. Тому що, бачите, він оцей цвіте, а оцей починає тільки випускати. Ось там видно такі вишневі, вишневі такі шпильки. Це йдуть квітоноси в всіх інших сортах. Всі інші не цвітуть, тільки той, що не цвіте. Ось тут тільки починає йти квітонос. І це листя треба буде обрізати. Я зараз буду показувати, як я це буду робити. І навіть отакі, бачите, я шукаю, вишукую ось такі екземпляри і буду їх розсаджувати. Тому що я насіння не збираю. Чому не збираю? Тому що насіння, воно хоче добре спочатку прогрітися літом, прожаритись, а взимку пройти стратифікацію. Бачите, які гарні. Тут є ще навіть і жирніші екземпляри. О, з чимерника. Буду теж розсаджувати, буду показувати, в які умови і як буду це робити. Так, друзі, поділив я свого чимерника. Значить, дивіться, які поділки. Можуть бути навіть отакі малесенькі, як відколюються. Бачите, ну корінь є гарний. Зараз покажу, на який рівень посадити. Можуть бути ось такі поділки. Це ще молоде листя я залишаю, а вже таке старе листя я його обрізаю. Ну, отака поділка теж гарна, бачите? І корінчик є, все є. І оце є квіткова брунька. Піде квітка, а потім піде листок. І оцей листок я буду викидати, але мені так легше садити буде. Значить, як садити? Можуть такі бути, такі бути поділки, але ні в якому разі не отака, не отакий от жмут з тим отим от таким твердим. Це треба ось все відділити. Бачите, воно само відділяється, воно само відпадає. І тут буквально от залишити пару ворсин залишиться, а це все викинути. Це не потрібно, бо воно буде виснажувати, нічого не буде з цього доброго. Значить, як садити? Основне не заглибити. На рівень шийки, друзі, не заглиблювати. Отак от.
Отако, як я показую, бачите, отак і заглиблювати. Не треба цей квітоніс, він хоча зараз виліз із землі, але він не змерзне, його не треба закопувати. От якщо є таких от два, то можна теж поділити, а можна і так два, то залежить, з якою ціллю ви розсаджуєте. Отако, о, чик, отут рівень землі. І все. Е, таку, навіть отаку малечу, бачите? Я вже повторююсь, що я насіння не збираю. Ось я її повикопував, є такі вже гарні жирні кущики. Теж от на такий от рівень. Основне не закопати, бо він не буде рости. Не закопати кореневої шийки. Ось таку посадити. Бачите, малечу я викопую з-під куща. Зараз буду висаджувати в П дев'ять, напевно. От я вже посадив один, щоб вам показати. Бачите, як виглядає? Посаджений. Оці бруньки мають бути зверху. Е, тепер який субстрат? Друзі, я використовую нейтральний субстрат. У мене є слабокислий, ось цей. Вже хто зі мною давно, то знайомий з ним. А для таких, як, наприклад, там я буду ще деякі ще буду квіткові розсаджувати, то я отакий зелений. Але це є професійний субстрат. Нейтральний, нейтральна кислотність, друзі. Значить, що таке професійний, я думаю, ви знаєте. Тут є азот, фосфор, калій. І на першу пору, для того, щоб коренитися, їм хватить того азоту, фосфору і калію, друзі. І чимерники, значить, буду я їх вирощувати в неопалювальній теплиці. Поки що. В неопалювальній теплиці, друзі. Ну, ось такий мій метод. Так що я нікого не закликаю, не примушую, але можете до себе там пристосувати. Всім дякую, друзі, за перегляди і до нових зустрічей.